Мої вітанчика, хочу зробити розклад для вас. Тема розкладу маска, яку носить ваша загадана людина. Але спочатку сигніфікація, тобто хто ця людина. Дуже хочеться вмістити все це відео. Хто ця людина? Подумайте. Якщо вам потрібен час, то поставте на паузу, а ми розпочинаємо. Трійка кубків, туз жезлів, повішений, трійка жезлів. І візьму вже оракул, на якому ми будемо дивитися. І так, ця людина по цій сигніфікації, щоб ви пізнали, має харизму, соціальні зв'язки, дуже полюбляє спілкуватися, вміє створювати такі, знаєте, атмосферу свята, можливо, дуже полюбляє, щоб було, знаєте, спільнота, яка надихає, де ця людина може розкривати всі свої яскраві фарби. І от ці близькі люди, які можуть цією людиною захоплюватись. Тобто це коло людей, які близькі. Водночас в цій людині живе сильне бажання почати щось нове або діяти пристрасно. Ну, трійка кубків і туз жезлів – це і говориться, що людина взагалі діє із інстинктів і полюбляє такі розважальні, так би мовити, час проводження, атмосферу, де є таке спілкування, де цю людину зазначають, визначають, де вона може почуватися гармонійно. Але часто людина впадає в жертву. Таку, знаєте, може одягати маску жертви, можливо, навіть плакатися. У стані пасивного такого спостерігача, мовчазної людини, щоб на цю людину звернули увагу задля того, щоб якось себе побалувати, своє его, задля того, щоб помітили цю людину, якщо вона помічає, що щось відбувається не так. Або, знаєте, може входити типу в самопожертву, в жертву і пасивності. По трійки жезлів ця людина при цьому має стратегічний погляд в майбутнє, може розповідати про це у цьому близькому колу осіб, особливо це якщо противоположний пол, тобто люди, яким можна їздити по вушам.
Це харизматична, імпульсивна, емоційна людина, яка може грати роль активності, позитивності, але насправді ця людина багато що, чого відлікає, від, відкладає на потім. Таке враження, що у людини життя стає на паузу, коли вона цього хоче. Зіштовхується ця людина із внутрішніми паузами, страхами і роздумами. А тепер ми подивимось маска цієї людини, що вона показує назовні. Що показує ця людина саме назовні? Перевернута смерть. Імператор перевернутий. Перевернута імператриця. І наслідки. Дивіться, ця людина може одягати образ, таку маску владної, самостійної. Я все тримаю під своїм контролем. Я все можу. Я самостійна людина, яка може контролювати, яка може впливати. Не потріб... Мені не потрібен ніхто, мені не потрібно ніщо. Я сам розумію, як правильно, але під нею страх змін і глибока внутрішня втрата орієнтирів. І дуже сильно ця людина побоїться наслідків, які можуть їй прилітати час від часу за те, що вона, можливо, скоїла. Наслідки вона показує, що це логічно, це нормально, мовляв, все під контролем, я все передбачив, але це гра. Але насправді це не так. Людина одягає маску задля того, щоб всім вона казалася побідоносцем. Розумієте? Чому ця людина, ваша загадана, носить маску? Справжня причина. Перевернута чаклунка, диявол, ну тут вже розуміла, перевернутий пес і перевернута дерево. Дивіться, одна тільки карта «Дьявол» нам розповідає про те, що це внутрішня залежність, це токсичні зв'язки, не хочеться сказати, які людина навіть не перебирає. Тут може бути по дьяволу будь-що, знаєте, від алкоголю до а, наркотиків, від, а, там, якщо це жінка, то а, до чоловіків не перебирає, дуже багато може бути різноманітних. Якщо це чоловік, то жінками, тобто таке, знаєте, непотребство, так би мовити. Це а, те, що людина хоче контролювати, вона, так би мовити, ходить під ручку з цим арканом.
І, можливо, тут є і токсичність, і маніпуляції. Вона носить маску для того, що вона боїться втратити контроль. Ще раз контроль. Тому що вона, ця людина боїться, щоб ви побачили її єстество. Не довіряє ні собі і нікому ця людина. Може бути дуже до вас уважна, посміхатися, бути дуже милою, якщо це їй потрібно. Але насправді така людина може зробити дуже болісно потім. Ця людина може переживати якісь травми, травми з дитинства, залежні стосунки або проблеми, які тягнуться ще з дитинства, через які переконалася, що треба грати роль, треба одягати маски, інакше цю людину знищать. Отакі установи були з дитинства. Можливо, вона бачила це в своїх батьках, можливо, вона бачила навколо друзі. Ті всі люди, які були біля цієї людини, а вона зростала і бачила це, що ліпше одягнути маску, ніж бути самим собою. Що буде, якщо ця людина зніме маску? Вежа, квіти, вага, вода. Якщо ця людина зніме маску, відбудеться дуже болюча, але звільня... звільняюча перебудова. Вона очиститься, її емоції вивільнуться. І, можливо, навіть, знаєте, емоційне буде очищення. Дивіться, яка карта, це очищення. Це буде плач, це буде катарсис, але це звільнення від оков цього аркана. Проте ця людина також має зустрітися з власною тінню, страхами і минулим болем. Тому вона не знімає цю маску, бо боїться поглянути на себе, боїться поглянути в дзеркало, подивитися на ту людину, яка вона взагалі є. І, можливо, вона знає, яка вона є, але про це вона нікому не розповідає, тому що хочеться виглядати сильною, самодостатнім, з яскравою енергією та друзями, де всі якби підтримують. Але це ілюзія, тому що яка людина, такі і друзі, таке коло. Розумієте?
Наше спільне взаємодія з тими чи іншими людьми показують нас з тієї сторони, якими є насправді саме. І якщо людина одягає такі маски, то її близьке, близькі люди, які знаходяться біля неї, це відображення того, що в неї самої є. Носить маски, тому що не хоче бути вразлива ця людина.